Найщиріші вітання усім здобувачам освіти. Ви на каналі Історія Онлайн. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти на дуже цікаву тему, яка відкриває нам завісу нашого стародавнього минулого, а саме періодизація археолога. І ми поговоримо про те, які періоди були в історії на думку археологів. Отож, розпочинаємо. Ми з вами знаємо, що є дві періодизації. Періодизація – це поділ часу на певні відрізки. Так краще її вивчати, так легше її вивчати. Ми з вами знаємо попередню періодизацію, в якій зазначається, що було первісне суспільство, була античність, правда, було середні віки, новий час, ранній новий час і так далі, і тому подібне. Ми з вами знаємо, що в кожен із цих проміжків часу щось відбулося. Не будемо пригадувати, адже ми на попередньому уроці про це все поговорили. А тепер поговоримо про археолога. Ми з вами знаємо, що наука, яка вивчає минуле за речовими пам'ятками, різними предметами, називається археологія. А людина, яка цим займається, називається археолог. І вони дійшли такої висновку, що ми зробимо свою періодизацію, яка також буде висвітлювати історію. Справа в тому, що стародавній світ і стародавню історію ми тільки вивчаємо за речовими джерелами. Тому що, по-перше, усні до нас просто не дійшли, візуальних залишилося дуже мало, писемних джерел як таких не було на той час. Ось, і основними такими джерелами були речові. Адже різні предмети, вони залишилися в землі, залишилися на місцях життя цих людей, і вони до нас дійшли. Частина, але значна частина їх дійшла до нашого часу. І тому по них вивчаємо. Отже, навколо людини, яка тільки з'явилася на планеті Земля, з'явилася <clears throat> на материку Африка, пам'ятаєте, ущелина Олдувай, річка Омо, та також місто Таунг. Люди побачили, що навколо них є каміння. І цього каміння було дуже багато, а інших знарядь праці, інших засобів не було. І вони навчилися працювати з каменем. Вони в ході своїх розмірковувань, в ході своєї роботи, вони поступово навчилися цей камінь обробляти. Взяли два камінця, один об одного вдарили, і в них вже загострився камінець, і вони могли ним обробляти землю, вбити якогось дикого звіра і так далі, і тому подібне. Цей час був дуже довгий. І використовувався камінь. І так його називають в історії кам'яний вік або кам'яний період. Справа в тому, що цей кам'яний час ділиться на таких три великих групи.
Адже так нам полегшиться вивчення історії, і ми дізнаємося, що в кожен час відбулося в житті людини, які там відбулися зміни. Першим таким етапом кам'яного віку був палеоліт. Палеос означає давній, а літ означає камінець. Давній камінець – це найперший період нашої з вами історії. І в цей час відбулося дуже багато змін. Людина поступово відокремилася від світу тварин. Всі основні зміни, які були в житті людини, відбулися саме в палеоліті. Людина змінилася зовнішньо, вона помудрішала, в неї з'явилися такі перші поняття культури, вірувань, вона навчилася співпрацювати з іншими навіть. Це все відбулося в палеоліті. Палеоліт, в свою чергу, також ділиться на три групки. Але про кожну з них я розкажу трішечки пізніше. Палеоліт – давній кам'яний час. Наступним періодом ішов мезоліт. Мезос означає середина, проміжний, проміжність. Цей етап також був дуже цікавий для нас, і він називається середня кам'яна доба, адже був між палеолітом і наступним періодом, про який ви зараз дізнаєтесь. Мезоліт. Наступне. І третій період кам'яного часу називається неоліт. Неос означає новий. Новий камінь, новий кам'яний вік. Цей вже етап був завершальний, коли людина повністю користувалася камінням. Вже в подальшому людина почала змішувати різні матеріали, які з'являлися в її житті, і поєднати їх разом з камінням. Каміння не зникло, воно було і зараз є. Але людина почала використовувати і інші знаряддя, і інші матеріали та інші засоби. Отож, давній кам'яний вік, палеоліт, мезоліт, неоліт. Зрозуміло? Увага, наступне. Пізніше люди навчилися видобувати мідь. Мідь – це такий перший матеріал, який був поруч із камінням. Він з'явився трішечки пізніше, звичайно, і він також був дуже-дуже класний. І цей час, коли була і мідь, і каміння, називається мідно-кам'яний, тобто поєднання періоду. Мідь і камінь. І називається він енеоліт. Енеоліт. Так, мідно-кам'яний вік. Люди вже мали, крім каміння, мали ще і мідь. Наступне. Коли людина дізналася, що ще є і інший метал, який називається олово, такий метал є, ви можете пошукати в інтернеті, подивитися. Вона взяла мідь, змішала з оловом, і в неї з'явився Бронза. З'явилася бронза. Цей час називається бронзовий вік. Використовували бронзу. Також можна пошукати, як він виглядає, цей метал. Отож, бронза – це сплав міді і олова. І вже пізніше людина навчилася використовувати, і в її житті з'явилось залізо. І, відповідно, називається це залізним віком. Людина користується також і залізом. Але, діти, і мідь в нас ще є, і олово є, і є каміння. Але справа в тому, що людина поступово навчилася освоювати ці матеріали. Спершу був камінь, далі була мідь, далі було олово, далі був бронза, і вже віднині, вже такий останній період, залізний вік. Людина використовує залізо. А про те, які залізні вироби є в нашому житті, ви самі знаєте і самі зможете розповісти. Отож, дякую за увагу. Це все, що стосується поки що періодизації археолога. Наступні відео чекайте у подальшому.